Хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Наше молитовне служіння підходить до завершення. Я хотів би декілька думок поділитися, і ми будемо молитися, подяку складати перед нашим Господом, і також будемо молитися за наші нужди, за наші потреби. Післання до Єфесян, відкрийте, в кого є Біблії, 3 розділ з 14 вірша. Тому схиляємо і коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід у небесах і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї зміцнитися силою через Духа Його у внутрішній людині, щоб через віру оселитися Христу в серцях ваших, щоб ви, укорінені і утверджені в любові, змогли осягнути з усіма святими, що є широта і довгота, і глибина, і висота, і пізнати любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб ви були сповнені всієї повноти Божої. А тому, хто може зробити незрівняно більше всього, чого ми просимо або про що думаємо, згідно силі, яка діє в нас, йому слава в церкві, у Христі Ісусі, в усі роди, на віки вічні. Амінь. Апостол Павло, він коли проповідував Євангеліє, він був тою людиною, який відстоював Євангеліє. Він відстоював те вчення Господа. Сам Ісус Христос особисто багато чого передав для нього. Багато передав тої науки, досконалої науки, правильної науки, живої, безпосередньо. Сам Ісус Христос, вчитель і Спаситель, Месія, апостолу Павлу передав багато знань. Тому апостол Павло, він впевнено проповідував і писав це післання до Єфесян, до Колосян, до Филип'ян і далі. Він писав, знаєте, маючи відкриття, маючи розуміння, і він пізнав повноту Божої любові. І тому він звершує таку молитву. І він каже, що від якого іменується всякий рід у небесах і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї зміцнитися силою, підкреслю, через Духа Його внутрішній людині. Ми сьогодні з вами маємо дбати, щоб наша внутрішня людина, твій і мій дух, він має зміцнитися. Ми маємо працювати над цим, ми маємо, знаєте, аналізувати своє життя. Ми маємо укріплятися саме через Слово Боже і через пізнання більше Господа, щоб через віру оселитися Христу в серцях ваших. Нам потрібно також сьогодні працювати над нашою вірою.
Наша віра, вона має зростати. Одного разу ми повірили в Ісуса Христа як в Господа Бога, як в Спасителя, в свого особистого Спасителя, як в Месію. І на цьому не має завершуватись твоя і моя віра. Твоя і моя віра, вона має вдосконалюватись через пізнання нашого Господа Ісуса Христа. Ми з вами маємо більше і більше пізнавати Його любов. 19-й вірш каже так: «І пізнати любов Христову, яка перевершує розуміння, щоб ви були сповнені всієї повноти Божої». Часто в нашому життю, знаєте, наш розум обмежує нас в пізнаванні Господа. Ось ми своїм розумом щось трошечки пізнали, щось трошечки дізналися і все. Тобто ми намалювали собі якісь такі, знаєте, зону свого життя, комфорту, там, де ми знаходимося, і за нього ні-ні, я не вийду. Тому що далі я боюся і не знаю, і не розумію, що там буде далі. Но Бог сьогодні хоче, коли ти і я розумієш Слово Боже, зміцнюється внутрішній чоловік, твій і мій, ми зміцнюємося духовно. Для чого? Щоб змогли осягнути з усіма святими, що є широта і довгота, і глибина, і висота. Нам обов'язково потрібно, брати і сестри, про це дбати. Сьогодні щось ми маємо з вами робити для того, щоб зростати, для того, щоб укріплятися. Сьогодні кожен з нас, він має особисто занурюватись в Слово, пізнавати Слово, посвятити себе і молитовному життю. І дійсно ми маємо сьогодні більше бути в такому живому зібранні. Ви знаєте, скажімо, віруючі християни, які тільки через інтернет питаються, які не мають цього живого спілкування, не відчувають сьогодні тіло Ісуса Христа, не відчувають близько один одного. Це слабеньке, дуже примітивне християнство. І далеко вони не зайдуть чи не заїдуть на такій вірі і на таких відносинах. Ми маємо з вами бути в тілі Ісуса Христа. Ми маємо бути. Це дуже легко можна представити, коли ви знаходитесь в сім'ї, ви вийшли з сім'ї, переїхали в якесь інше місце, і ви зі своєю сім'єю, з батьком, з матір'ю, з братом, з сестрою, ви спілкуєтесь тільки по телефону, тільки через інтернет. Скажіть, які відносини будуть? Яке відчуття буде?
Ми потихеньку охолонимо, і навіть з нашими кровними, рідними і близькими буде велика дистанція, буде великий холод і велике непорозуміння. Ми не відчуваємо один одного емоціонально. Коли ми близько, ми служимо один одному. Ми, знаєте, дбаємо про любов, про правильні відносини. Можливо, ця людина близько біля тебе пройшла, нам достатньо глянути на його погляд, і ми вже розуміємо, що та людина щаслива, радісна, в неї все добре, а інша людина, можливо, по погляду ми бачимо, що щось важко, якісь проблеми переживає. На лиці написано. І апостол Павло, він закликає зберігати єдність у тілі Ісуса Христа. Це робота, це процес, який ми маємо з вами робити щоденно, щотижня, зберегти єдність в Ісусі Христі. 4 розділ з першого вірша. Отже, я в'язень у Господі, благаю вас поводитися гідно покликання, до якого ви були покликані, з усякою смиренномудрістю і лагідністю, і довготерпінням, і з побожливістю один до одного в любові, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло і один дух, як і ви були покликані в одній надії покликання вашого. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма, і через усіх, і в усіх нас. Амінь. Брати і сестри, оце ось має бути сьогодні в нас з вами. Сьогодні Божа церква, вона має бути разом. Я закликаю сьогодні усіх, хто в онлайні сьогодні є, відвідуйте живу церкву. Шукайте Господа. Зростайте в пізнанні любові Ісуса Христа. Зростайте, дбайте, щоб ваш духовний чоловік ріс. Дбайте, щоб ми були сьогодні з вами в єдності, в одному дусі, в одній вірі, в одному хрещенні, щоб ми з вами відчували сьогодні один одного, підтримували один одного, служили один одному, молилися один за одного. Як Господь сьогодні хоче, щоб ми були з вами благословені, шукали Його правди, шукали Його сили і шукали Його милості. Ми будемо зараз молитися. <clears throat> Тому я хочу звернутися до вас, якщо є люди на цьому місці, можливо, у вас є подяка, можливо, у вас є нужда, потреба. Встаньте, зголосіться, скажіть, і ми з вами помолимось.